Друзі, всім привіт! З вами канал Step Авторозбір, мене звуть Степан, я в темних окулярах, тому що сьогодні відео про класний родстер кабріолет Fiat Barchetta. І нагадую, що кому подобається мій контент, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Хто хоче підтримати канал якоюсь копійкою, будь ласка, ссылка в описі. Поки що таких людей не було, але надіюсь, що колись вони з'являться. Всім дякую і поїхали. Отож, Fiat Barchetta. Не знаю, чи хтось чув взагалі про цей автомобіль. Я кілька років назад випадково натрапив на авторія, і мене зацікавила дана модель. В перекладі означає маленький човен. Двомісний передньоприводний родстер, що виготовлявся італійською компанією Fiat з початку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого до середини дві тисячі п'ятого року. Автомобіль побудований на платформі Fiat Punto і є відповіддю на успіх Mazda ем ікс п'ять, тому що всі покоління Mazda ем ікс п'ять були надзвичайно популярними і задали тренд для спортивних кабріолетів. Автомобіль комплектувався чотирьохциліндровим бензиновим двигуном на один і вісім літра, потужністю сто тридцять одна кінська сила, дев'яносто шість кіловат і максимальним обертовим моментом сто шістдесят чотири ньютон-метри при чотирьох тисячах трьохсот оборотах в хвилину. Максимальна швидкість автомобіля становить двісті кілометрів на годину. Прискорення від нуля до ста кілометрів на годину відбувається за вісім і дев'ять секунди. Витрата палива, комбінований цикл вісім і чотири літри на сто кілометрів. Це тобто коли автомобіль новий. Норми токсичності Євро три. Всього за десять років виготовлено п'ятдесят сім тисяч сімсот дев'яносто один автомобіль. Звичайно, всі ми розуміємо, що з роками актуальність будь-якої моделі, е, пропадає, і тому потрібно випускати інше, інше покоління. Я не знаю, чому Fiat Barchetta не випускали друге покоління, третє. Можливо, продажі були менші, як очікували, можливо, якісь інші нюанси. Ну, автомобіль мав тільки одне покоління. От Fiat Barchetta дев'яносто п'ятий дві тисячі п'ятий рік. Ось і вся інформація, що я знайшов по даному авто. А тепер переходимо в Google пошук і подивимось, за скільки можна придбати його в Україні в даний час. Так, ну що ж, друзі, переходимо в інтернет. Ось я знайшов три таких екземпляри на сайті о ел ікс. Зараз подивимось. Зразу скажу, що мені оцей жовтий дуже подобається по кольору. І прямо отакі ці жовті фари, така якась ламповість цих вісімдесятих років. Ну, це насправді авто не вісімдесятих років, але дуже класно виглядає. Чимось похоже на Ferrari, особливо фарами тих років. Значить, сто тридцять п'ять кінських сил, ну насправді сто тридцять один, один і вісім, шістнадцятиклапаний двигун. Ну, як ми говорили, він у них тільки один ставився. Все-таки є хороший стан і так далі. Ну, я розумію, за такі гроші нерозмитне авто.
то стан, звичайно ж, має бути хороший. Так, на ходу і так далі. чотири тисячі доларів плюс розмитнення і буде шість. От подумайте, чи готові ви, наприклад, за шість тисяч, в кого є такі гроші, купити даний автомобіль. Я е, розумію, що, звичайно ж, більшість людей, які дивляться мій канал, не мають зайвих грошей, і я теж не маю, але е, в кого були б, і якби в нас не була така ситуація в країні, як є зараз, то можна було б придбати даний автомобіль в хорошому стані, поставити в гаражі, якщо є зайве місце, і хай стоїть. Я думаю, що в ціні він не впав би, тому що, на мою думку, це автомобіль, який стане автомобільною класикою і буде з роками тільки рости в ціні. Всі дані про ці автомобілі ідеально підходять цьому, щоб вони стали автомобільною класикою, тому що їх мало, вони дуже гарно виглядають, вони дуже гарно збереглись, багато з них. Ось, <clears throat> і з доволі нормальним пробігом, тому якби Мазди, наприклад, ем ікс три так само не падають в ціні старі. ем ікс три, кажу, ем ікс п'ять, конкурентом яких і хотів стати даний Фіат. Ось такі сині з полосами. Як бачу, гарно блистять двері з середини. Все клас. Так, двісті тридцять тисяч. Це в нас автомобіль розмитнений. Тут трохи більший пробіг, але розмитнений. Все ж двісті тридцять тисяч, п'ять з половиною тисяч, і ти зразу, якби дев'яносто сьомий рік. Ну, тобто, і ти зразу його отримаєш без всяких документів, без всякого переоформлення, без всякого розмитнення. Я думаю, теж варіант цікавий, тому що мало хто хоче переоформляти і займатися іншими деталями. Я там розумію, що технічний стан ще потрібно дивитись, звичайно ж. Ми звертаємо увагу на те, про що ми можемо тут говорити. Ось по даних фотографіях, наприклад. І дивимось форму, дивимось, хто не цікавився автомобілями такими, будь ласка, ось якраз є можливість подивитись. Ще один синій, тепер повністю синій, без всяких ліній. Ось мені така більше подобається такий колір. двохтисячний рік, не розмитнена, пробіг дев'яносто чотири тисячі, ще менший. Це взагалі клас. Якщо він справді такий не скручений, то це дуже добре, багато нових запчастин і так далі, і так далі. Я розумію, що тут е, диски п'ятнадцять і сімнадцять є комплект, супер. Я розумію, що тут, якщо все не скручено, то все клас по ньому. Ну, видно, що автомобіль в гарному стані, на мою думку. Я не придивляюсь сильно, але не бачу якихось таких, ну, бачу по вихлопній, що чітко все помито, звичайно ж. Замінено, можливо, багато, справді так. По дверках не видно слідів експлуатації, можна так сказати. По педалі трохи є. Ну, коротше, все супер. І я думаю, що ви, хто з вас любить такий передачу, як Top Gear, там їздили в одному епізоді на даному автомобілі. Переходимо на Авторія, тут тільки один екземпляр, чотири тисячі вісімсот. Їздили, продовжу далі на даному автомобілі. Top Gear, де веде Джеремі Кларксон, Річард Хаммонд і Джеймс Мей. Хтось їздив на Mazda ем ікс три, ем ікс п'ять, перепрошую. Хтось їздив на Fiat Barchetta. Теж, е, вроді непогано відгукувались про даний автомобіль. Кому цікаво, може знайти серед їхнього шоу цей епізод. Так, ну двигун один і вісім. Десь хтось пише бензин один і сім, один і вісім. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що один двигун ставився, один і вісім тут. Інших не було. Так що, якщо його ніхто не замінював, то один і вісім має бути на сто тридцять одну кінську силу. Там хтось на одну помилився, це якби не суттєво абсолютно. дев'яносто шостий рік. Цього разу чорний колір. Теж виглядає стильно. Мені подобається. І знаєте, що мені подобається ще? Що от подивіться, в них всіх стан хороший. Переходимо на ще на такий сайт Автомото. Я на нього ніколи не заходив, але оскільки цих автомобілів не так багато, на о ел ікс і Авторія, то зайшов на Автомото. І тут їх прям штук десять. На тих двох сайтах разом взятих чотири автомобілі, на Автомото штук десять. Цікаво. Цікаво, що це за сайт, цікаво поцікавитись буде ним. Бачу слідів по порозі якісь. Це не в такому ідеальному стані, можна сказати. Ще й не розмитнений, ну, якби ціна трішки дешевша. Я один час був, дивився, цікавився для себе і випадково натрапив на даний автомобіль в інтернеті. І коштував він десь, е, вроді три з половиною тисячі, розмитнений в такому собі середньому стані, а мені сподобався. Я розумів, що, звичайно ж, купити його буде якби не дуже зручно, оскільки я живу в селі і там, не знаю, іноді щось потрібно підвести, великі ями в селі і так далі, погана дорога, то я розумів, що можуть бути нюанси, і чи є запчастини в наявності, такий поцікавився, і не купив. Ну і в мене грошей тоді не було. Так, дивимось відгуки ще. Хтось ставить всі п'ятірки. По відгуках якби кожен може. От подивимось ціни на запчастини. Тормозні колодки від двохсот п'ятдесяти гривень, вижимний на щеплення триста п'ятдесят гривень. За надійність і комфорт менші оцінки, за дизайн і керування хороші оцінки. Ну, я думаю, що через дизайн їх і купляють.
А Фіат надійністю, якби тут не сильно, я б сказав би. Тому що Фіат, коли новий автомобіль купують з салону, так, і він на гарантії, то по Фіату найбільше людей звертаються по гарантії з проблемами. Тобто серед нових автомобілів Фіат самий ненадійний. Значить, буду, друзі, з вами прощатись. Надіюсь, я все розповів, все, що вам вас цікавило. Підписуйтесь на канал, пишіть е, в коментарі, що кому цікаво, задавайте питання, обов'язково на них відповім. Хто кине кілька гривень донату, буде дуже вдячний. З вами був канал Step Авторозбір, мене звуть Степан. Всім пока.